Всім добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте нуль п'ятого. Скоро літо, травень закінчується. Але що цікаво, що сьогоднішній такий день вибрали для, для зустрічі президентів в Туреччині під егідою Ердогана, який аж там радіє, що на нього тут, що він такий центр уваги. Але сьогодні в астрологічному плані дуже неефективний день. Ну, ще там астрологи кажуть, там місяць без курсу. Ну, я ще звичкою дев'яностих років називається правильно, це неефективний місяць. Тобто, <clears throat> само слово неефективне вже говорить про все. Що б там не було, воно все, як кажуть, спуститься на гальмах. Тобто воно нічого не дасть ніякого, ну, скажімо, розвитку. От у чому. Ну, вміють наші, як кажуть, великі <laughs> Наполеони, большие люди, вибирати, як кажуть, самі неефективні дні. То молодик новолуння, то неефективний день, то на повний місяць. Ну, в общем, короче, якась аномалія в мозгах, ну, во всьому. Іноді таке враження, що вони це роблять для того, щоб воно не робилося. От. А всі думають, о, який там. От. Бачите, от тут Зеленський тут уже взагалі став. Всі розхваляють його, всі блогери кричать, що, що все осанна, що то все керує всім цим Зеленський. І Трампом там, і Путіним уже все. <laughs> Я не знаю, керує чи не керує, але Путін щось не реагує. Ну, то ясно, що він що він сяде вровень з Зеленським, якого він постійно полоскав цього в дерьмі. Казав, що той взагалі не президент, що тепер сяде з ним на одну лавку, переговори та за стіл. От. <clears throat> А ви побачили, як, як кажуть, скуйовджений, переляканий Зеленський, да? Після Білого дому, коли там демарш зробив. <clears throat> Трамп же ж його просто потоптав по землі, там потягав його, а тут раптом раз і <clears throat> Трамп звернув на нього увагу і так от почав його, скажімо, вже з ним розмовляти. У Ватикані, пам'ятаєте, да? По смерті Папи Римського. Раптом Трамп не зайшов до, до якогось плебея, такого маленького, такого, скажімо, проворовавшегося, такого, знаєте, президентика у футболці.
Бачите, бо, бо він хлопець від землі, як кажуть, від народу. <clears throat> От, а не аристократ. Ну, як по мені кажуть, хай би був аристократом, тільки ж свою безграмотність притримав би. От. А ніхто не задав питання, чому раптом Трамп так, як кажуть, спустився на рівень до Зеленського. І, так сказати, цього хлопчика, як кажуть, якого він страшно не ненавидів, раптом поміняв свою точку зору. <clears throat> І ніхто, і всі ж мовчать, всі блогери там, ну, влада, всі мовчать. Ну, я вам відкрию там, я вам просто скажу, як це. Я ж то бачу це все. Ви ж пам'ятаєте туди? Раптом перед цим поїхала Юлія Тимошенко туди, в Білий дом. І там два тижні, як кажуть, провела співбесіду і роботу з оточенням Трампа і самим Трампом. Ну всі ж мовчать, розумієте, як же ж так? Якась там Тимошенко там раптом щось наробила, щось зробила, а геніальнішого, геніальнішого, якого там Трамп потоптав, принизив головою, окунув його в дерьмо і раптом почав визнавати. Я просто до того кажу, що на політичному плані хто є вартий уваги. Хто є хто? От вам. Тобто вона, безумовно, пам'ятаєте, її Ющенка того самого, теж вона витягла із того дерьма там, зробила президентом. Ну, всім наплевать. Кучму, короче, об'явила йому війну, Україна без Кучми, пам'ятаєте? Ну всі, все кругом все робить, але все робить для інших, ну для України. Ну все бидло, все бидло, пархате там. Розумієте, все, все на неї кидають всяку багнюку. Розумієте? Ну треба бути хоч реалістами. Я не ідеалізую всіх оцих от політичних діячів. Я просто від імені, як для України краще, і тому я дивлюся, немає, ну немає ідеальних людей. Можна всього багна там, кожного, можна будь-якого, скажімо, знайти кучу всяких скелетів в шафі, можна всякого, знаєте, просто обгадити. А у нас це тільки роблять, тому що у нас народ такий. Щоб обгадити, то знаєш, щоб себе показати, що він кращий, тому що він гадить сусіда, проклинає. Проклинає, б'є там, розумієте, він велика людина. Оце наш менталітет. Тому у нас і так важко йде побудова своєї держави. триста років рабства. От. Тому що один одного в багно кидають. От. А потім вибирають найгірше. Тому що вони самі такі найгірші.
От. Це за державу просто, розумієте? Сумно за державу. Гірко за державу. Що кром дебіли кром, кром повилазили, а всі їх слухають. Гине держава, вони вихваляють цього, як кажуть, новоріша. Ну, Тимошенко, розумієте, треба свою гордість якось прикрити для України. Поїхала і зробила. Поїхала і зробила. Підняла повстання і підняла повстання. Ні, все, в гамно її всі змішують. Негідники, паразити. Тільки наживаються на все, де тільки можна. Ладно, ну, в общем, короче, за державу гірко. Всім тільки сало нажраться, да в телевізор, да продаватися кому попало, аби копійку заробити. Не, щоб державу міняти. Самі не можете, хоч не заважайте. От. Бачите, що ж Путін, <laughs> ясно, що Путін не поїде. Я вважаю, що він не поїде в Туреччину. Що договори йому не потрібні. Він його може заставити тільки повна, повний дефолт Росії, повний розвал економіки. Оце тільки може заставити і програш на фронті. Оце тільки може його заставити. А то, що там Трамп хоче, розумієте? То, що там Зеленський, всі кричать, от Зеленський там керує усіма. Ну, я не знаю, як до якого ідіотизму може дійти. Вже з тими блогерами. Чи продажні вони, чи ідіоти. От. То, що нам кричить, я готовий, я готовий, це що, керує чи що? Трамп не їде. Як він керує? Потім будуть кричати, що він геніальніший із геніальних. Ну Путін, Путін, бачите, <laughs> вирішив на дев'яте травня себе, як кажуть, пропіарити. Да? Росія програє по всім планам. Да, в неї успіхи на фронті і за наших дебілів. Від головного керівництва до, до низу. Тільки тому, а не тому, що вона така сильна. От у чому річ. І піарять, да? І у нас така зброя, ми такі от найкращі, ми все можемо, друга армія світу. От ми виграли війну. Бачите, Путін за... Росія, Росія виграла війну, виявляється, не Радянський Союз. сімдесят відсотків загиблих. Це росіяни. От. Ну, давайте подивимося. На Україні загинуло десять мільйонів, а загалом було тридцять, двадцять, двадцять сім мільйонів. Тобто ми вже більше третини. І по нашій території пройшла, по Білорусі пройшла війна. А він кричить, що це Росія все виграла. А скільки із республік загинуло людей? Всі визволяли цю територію. І Україну всі визволяли разом. А не, а не нацисти там, ці бандеровці, які зараз кричать, що ми врятували Україну. Виявляється, Центральна Україна нічого не робила, ні з поляками не воювала, ні з німцями не звільняла. А от такі бандеровці це все. Цю Україну врятували. Про незалежність. Я кажу, я кажу, знаєте, в народі, обидно, очень обидно. Я кажу, що вони там врятували? Чекали, поки американці прийдуть. Ці ОУН УПА. От, ховалися по херам. Значить, я вважаю, що ці всі переговори, вони нічого не дадуть. І то, що вони всі піаряться, то, да? Всі піаряться. А піаряться якраз тих, хто всі програє, хто нічого не зробив, що нічого не зміг досягти. Ті починають і себе вихваляти. От. Так що нам чекати, як кажуть, особливо нічого. Нам треба чекати літа. Літом все вирішиться. Да, Путін зробить ще максимальний, як кажуть, марш-бросок. Ну, у нього вже все це не вдасться, вже все. І він це все розуміє. Тільки для нас біда, от у чому річ, що у нас бездарно гинуть наші хлопці. От, повна корупція в армії, корупція в державі. От, це ж все можна було зробити ще в двадцять другому році. Ми могли вже вигнати Путіна. Ні, все зробили, щоб все знищити. От. Ну, мені просто, скажем, как говорится, за державу обидно, за нас, що ми змогли. Я отут Спілкуюся зі своїми учнями, які на фронті, колишніми. От, один, один з моїх учнів, він сам із Рівного. Він колись я говорив про орнітолога. Він видатний орнітолог. У нас взагалі на Україні спеціалістів немає по птахам, особливо рідким. Ні, його забрали на фронт в Т Ц К, вихопили його на вулиці. <laughs> Розумієте? Ну, він взагалі-то хворий такий, знаєте, він шістдесят кілограм важить, рост метр вісімдесят, розумієте, одні кості і шкура. Може, десь м'ясо ще є на задньому місці. Його забрали воювати в штурмову бригаду. Ну, ну, він у мене вчився, я знав його добре. У нього батьків немає, померли, сам він не женатий, ні дітей, нічого. А зараз на фронті із, із роти залишився один. А рота — це сто чоловік. Це ті, що формувалися на Рівненщині. Вони от їх прямо там сказали, що ви м'ясо. О, так. Він тут мені пише такі такі речі, що, по-перше, як кажуть, він хворий. Його все одно В Л К, документи про, про В Л К не дали, про те, що він в армії, не дали. Командири грабують, практично платять копійки, собі все при, привласнюють гроші, розумієте? Це ж, це ж батальйони сформовані на Західній Україні. Це ж ті патріоти, які в вишиванках кричать, що вони краще всіх, що вони Україну врятували. Своїх же обирають, своїх. Мало того, його батьківську хату вже привласнили, розумієте? А він не може поїхати, його не відпускають, щоб визнати. Документи пропали, то проп... Ну, взагалі, тобто людину розтоптали. І нема нічого доказати. Він пише в різні, там, скажімо, і в Міністерство оборони кругом. Ну, у нас же ж нема прокуратури, у нас немає. Це ж, пам'ятаєте, так званий залізний генерал придуркуватий Залужний Зеленським закон через Верховну Раду про те, що офіцери можуть все. Солдат не може нічого, навіть пожалуватися. Розумієте? А ви хваляли це, уроди, цих гадів. Тобто людину повністю розтоптали. От вам. От вам приклад нашої армії. Я не кажу, що це все. Ну от, скажімо, це от батальйони, які формувалися, бригади формувалися на Західній Україні. От так себе поводять із своїми і розповідають, що вони патріоти. Своїх нищать. І по всій Україні так все поширюють оцю гниль, заразу. Так що цю гангрену. От вам і, і реальність. Я все сказав.